Хто ходить на пари, той знає, що вісім тридцять – це дуже рано. Хто працює в школі, в того починається перший урок. Команда КВН вісім тридцять, Львівський державний університет внутрішніх справ.
Хочемо відразу попередити, що хто не буде сміятись, той після гри буде мати справу з рижим. Да-да, оце рижий. І якщо ми вже заявили про усю серйозність наших намірів, думаю, можна розпочинати. Зустрічайте представники Львівського державного університету внутрішніх справ. Команда КВН вісім тридцять. Доброго вечора, дорогі друзі. І спочатку ми б хотіли... А де шампанське?
Яке шампанське?
Ну ми ж хотіли вийти на сцену і випити за наш успішний... Ясно, де шампанське?
Ла-ла-ла-ла. Хто казав випити, випити, то хороша ідея. І, до речі, студентська ліга ще не виграв, але я вже відсвяткував.
Влад, скажи-ка мені, як ти вийшов на сцену? Тема конкурсу «Студенти за здоровий спосіб життя». А ти тільки вийшов, і я зразу свій випускний згадав.
Ні, ну то, що ти згадав свій випускний, то ти молодець. Але без мене ваша команда взагалі нічого.
Влад, без тебе наша команда як мінімум легша на дев'яносто кілограм.
Ти себе бачив, суслік?
Іди за куліси, а ми починаємо.
вісім тридцять розпочинає з актуальних тем. І після прийняття закону про регіональні мови на Закарпатті випуски новин почали виходити із перекладачем.
Доброго дня! В ефірі Свалявські новини.
Добрий день, никайтеся всі на мене, в ефірі Свалявські новости.
Син мера Ужгорода хотів купити собі Бентлі і купив.
Унгвар Паші akarta megvenni Zsiguli, na te купив се.
Вчора Віктор Янукович хотів побувати на прийомі англійської королеви, розувшися, показавши себе знавцем етикету, роззувся в коридорі.
Учора Янукович вов Зімбабве волокігес хотів показати, ось знаєте, та розувся в коридорі, наче не дурний. <laughs>
Сьогодні зранку працівники
Чекай. Чуєш, Легіню, будь добрий, сядься на місце, ти не мерегуй на ног. Розходився ми туйки по залові. Давай, давай, далі.
Сьогодні зранку працівники міліції вилучили велику партію марихуани та зникли з нею у невідомому напрямку.
Низьке рано міліцісти украли велику партію марихуани та утікли з ним, молодці, ребята.
Дякуємо за увагу! Після випуску новин дивіться прогноз погоди.
Чуєш, що там никати? Низьке вчора, сніг, завтра, сніг, вічно сніг, чуєш?
Продавцю краківського ринку після другої випитої пляшки явився чорт. Але він не розгубився і продав йому спортивний костюм і мешти. А зараз уявіть собі випадок на полігоні. А що, ви очікували, що по ній хтось вистрілить? Це ж український полігон, та її там швидше лось зіб'є.
Усі жартують про те, що студенти бідні та їм немає що їсти. Але ми про це жартувати не будемо. Тому уявіть собі просто, студент пішов на рибалку.
О!
О, знову голодний студент, ну і що тобі треба?
А чо це я голодний?
Да-да, по тобі видно, що ти ніколи їсти не хочеш.
Ні, ну.
Відпусти мене, і я виконую три твої бажання.
Бажання. Ну давай моє перше бажання буде. Хочу, хочу. Давай мені мівіни, мівіни давай!
Дринь.
Друге бажання хочу, що я хочу. Давай мені пельмені, домашні такі хороші пельмені.
Дринь.
Одумайся, може, ти хочеш ще сесію здати чи мільйон доларів?
Мільйон доларів чи сесія? Сесія, давай мені двісті баксів!
Усі знають, що у кожному місті є кримінальні райони. Львів настільки велике місто, що у нас їх аж декілька, і інколи вони пересікаються. Отож, дивимось!
Опа, сумочка, а?
Сюда йди!
Що ти сказала?
Сюда, сказала, йди!
Ти тут до кого вообще говориш?
Сумку віддай!
Твоя сумка, ти підійди і візьми.
Сюда йди!
Ні, ну чуєш, я не розумію, ти вообще з якого району така?
Сихова, а ти?
А я, я з Лівандовки.
Команда КВН вісім тридцять. Ми за здоровий спосіб життя. З наступного понеділка.